Вітаю глядачів телеканалу РАІ. Для вас працює Ліліана Іванійчук. У цьому випуску новин про найважливіші події дня. Одного чоловіка вбили, а іншого побили та пограбували. У Калуші затримали двох підозрюваних у вбивстві та нанесенні тілесних ушкоджень. Більше про це розповість Юлія Торконяк.
У Калуші затримали двох підозрюваних у вбивстві чоловіка. Ті забили постраждалого до смерті. Ще одному нанесли тілесні ушкодження та заволоділи його майном.
Поліцейські встановили, що днями між чотирма чоловіками, мешканцями Калуша, відбувся конфлікт під час застілля. Під час бійки фігуранти нанесли тілесне ушкодження 20-річному чоловіку та заволоділи його грошима, закордонним паспортом та мобільним телефоном. Другому чоловіку, 36-річному мешканцю Калуша, нанесли множинні тілесні ушкодження, від яких той помер на місці.
Надалі зловмисники заховали тіло чоловіка, закопавши його в лісовому масиві. Поліцейським вдалося встановити осіб, які причетні до цих злочинів.
Невдовзі їх обох затримали, за їхніми місцями проживання проведені обшука, речові докази направлення на експертизи. Тіло потерпілого поліцейські направили для проведення відповідних експертиз. Слідчі слідчого управління обласної поліції уже оголосили фігурантам про підозри у вчиненні злочинів, передбачених за частиною 4 статті 187, йдеться про розбій, та за пунктом 12 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Один загиблий та троє травмованих. За минулі вихідні дорожньо-транспортні пригоди трапились у Тисменицькій та Богородчанській громадах, а також Болехові. Слідчі розпочали кримінальні провадження та з'ясовують всі обставини. Більше про ці аварії розповість Юлія Торконяк.
У минулі вихідні на автодорогах Прикарпаття трапились три дорожньо-транспортні пригоди, де загинули та постраждали люди. 13 квітня близько 7 години вечора смертельна аварія сталася у селі Клубівці.
Керманич автомобіля «Лексус» 1982 року народження, місцевий мешканець, на підйомі дороги при виконанні маневру обгону перетнув суцільну лінію розмітки та виїхав на смугу зустрічного руху. Опісля допустив зіткнення із автомобілем марки «Рено Логан» під керуванням 63-річного мешканця Івано-Франківська. Внаслідок ДТП водій «Рено» отримав тілесні ушкодження та загинув на місці події.
А пасажирку цього ж автомобіля 1959 року народження, мешканку обласного центру, госпіталізовано до лікарні.
Керманича «Лексуса» також доставлено до медзакладу. У нього відібрано кров на встановлення вживання алкоголю. Його затримали та повідомили про підозру. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Наступне ДТП відбулось цього ж дня в місті Болехів.
16-річний мотоцикліст допустив зіткнення із скутеристом, який здійснював маневр розвороту. У результаті ДТП потерпілий скутерист 1953 року народження, мешканець Болехова, госпіталізований до медичного закладу.
Ще одна автопригода трапилась у Солотвині. Відомо, що водійка «Тойоти» 1991 року народження, мешканка села Маркова, не обрала безпечної швидкості і вчинила наїзд на пішохода. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розсекречені архівні документи часів комуністично-тоталітарного режиму 1945-1951 років про виселення куркулів до Сибіру стали доступними для українців. Державний архів Івано-Франківської області оцифровує та публікує справи, щоб користувачі їхнього сайту могли у пошуковій системі ввести прізвище, ім'я та по батькові свого родича і одразу знайти потрібну інформацію. Детальніше у наступному сюжеті. Відтепер інформація про куркулів, які були виселені до Сибіру за часів комуністично-тоталітарного режиму 1945-1952 років, стала доступною. У Державному архіві Франківщини планують відкрити всі списки селян, яких виселили за межі Станіславської області. Це дозволить їхнім родичам дізнатися причину депортації.
Ми бачимо Слободян Парасков'я Миколаївна, 1905 року народження, уродженка і жителька села Бортники. До 1940 року і в період німецької окупації мала землі 8 гектарів, двоє коней, одну корову, молотильню, використовувала сезонну найомну працю.
Операція примусового виселення українців мала назву «Захід». Тоді до віддалених районів Сибіру та Казахстану депортували понад 70 тисяч осіб. Серед них і багато прикарпатців. Тому зараз в архіві взялися за документи Станіславської обласної ради за 1950 і 1951 роки.
Це є великий злочин радянської влади проти нашого місцевого населення. Такий стан, як куркульство, радянська влада, вона сприймала його як ворожий елемент до влади, оскільки куркулі не хотіли давати свій реманент, своє майно для колективізації, тобто для створення колгоспів. Тому десь радянська влада Розпочала таку масштабну операцію, яка мала назву «Захід» по депортації отаких верств населення, як заможних верств населення. Людей забирали худобу, людей забирали поле, людей забирали сільськогосподарський реманент і його долучали до колгоспного майна. А самих людей відправляли в далекі межі, Сибір, Казахстан, ну, для різних проведення різних робіт.
Перед тим, як оприлюднити справу, працівники Державного архіву оцифровують її. Роблять це за допомогою безконтактного сканера, розповідає головний спеціаліст відділу діловодства Тарас Галян.
Оцифрування проводиться в даному випадку на безконтактному сканері, хоча якщо фізичний стан аркушів дозволяє, то ми здійснюємо сканування і на протяжних сканерах. Єдина відмінність в оцифруванні таких документів – це те, що через машинописний текст окремі сторінки можуть мати розмитий вигляд тексту. В такому випадку ми просто здійснюємо додаткову корекцію зображення і в результаті отримуємо готовий електронний документ для віддаленого доступу.
Публікації про примусове виселення куркулів можна знайти на сайті Державного архіву Івано-Франківської області у розділі «Особливо цінні документи». Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ». Підтримати регіони, які нині найбільше страждають від численних російських обстрілів. З Прикарпаття на Харківщину відправили гуманітарну допомогу. Йдеться про два десятки генераторів. Подробиці у сюжеті.
Підтримати у складній ситуації. Харківщині передали гуманітарну допомогу з Прикарпаття. Йдеться про 22 генератори. Їх загальна вартість понад 1 мільйон 800 тисяч гривень.
Сьогодні, направду, дуже складна ситуація в Харківській області, у місті Харкові і в населених пунктах Харківської області. Через постійні ракетні атаки місто зазнало багато ракетних ударів, так і сама область, відповідно, пошкоджена енергетична система. Зараз там постійні відключення, введені графіки погодинних відключень, є дефіцит електроенергії. Тому минулого тижня ми вже передали генератори, Мальтійська служба допомоги, а також передала продукти харчування. Сьогодні ми хочемо підсилити як і місто, так і область генераторами, бо це найбільша потреба зараз в генераторах.
Допомогу відправили на прохання голови Харківської військової адміністрації. За словами очільниці Прикарпаття, воно надійшло напередодні вихідних, тож діяли оперативно.
Це звернення надійшло в п'ятницю, тому вже на вихідні один перший транш допомоги поїхав, і сьогодні в понеділок вирушає Далі другий транш допомоги. Тобто також хочемо якнайшвидше допомогти людям, щоб вони могли хоча б трохи бути забезпечені електроенергією. Також хочу зазначити, що генератори, які ми передаємо сьогодні, це бензинові генератори. Тому таке підсилення зараз є дуже потрібне для Харківщини.
До слова, ці генератори Прикарпаття отримало як гуманітарну допомогу від Польщі. Натомість Івано-Франківщина має необхідні резерви. Зокрема, уся соціальна сфера та заклади охорони здоров'я забезпечені цим обладнанням. Юлія Торконяк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».
Різна сільськогосподарська продукція та птиця. Цими вихідними в Івано-Франківській громаді на вулиці Юності запрацював комунальний агроринок. Щоправда, поки що у тестовому режимі. Про це повідомив заступник голови громади Віталій Федорів. Попередньо ринок працюватиме щонеділі з 8 до 13:00. Утім, графік ще узгоджуватиметься.
Ринок досить успішно себе показав, було близько 100 продавців, покупців було дуже багато, дуже велика кількість машин, велика увага є до цього ринку, але наголошую, що ринок працює в тестовому режимі і виглядає, що ця ділянка по вулиці Юності дуже-дуже перспективна саме щодо організації такого повноцінного комунального ринку, адже є добре сполучення. Місце дещо за межами центру міста Івано-Франківська, є добрий під'їзд, є можливість реалізації парковок, сама ділянка має ресурс ще стосовно збільшення.
На Прикарпатті розпочалися етапи обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». У Коломийському міському палаці культури «Народний дім» свої патріотичні композиції демонстрували юні артисти громади. На цьому етапі школярі готують проєкти про героїчні події чи особистості. Побували на заході і наші коломийські журналісти.
Конкурс «Серцем єдині ми Україна» започаткували в обласній державній адміністрації. Головна його мета – посилення національно-патріотичного виховання, сприяння духовно-моральному та естетичному вихованню учнівської молоді, виявлення, підтримка талановитих дітей та залучення їх до активної участі в мистецькому житті і сприяння психологічному розвантаженню учнів.
Діти мають показати свої вокальні здібності. Перше, це має бути їхня творча діяльність. Тобто кожна дитина готувала проєкт. Проєкт стосувався про героя, був описаний про героя. І вчора в нас був підсумок підведено ось цих проєктів, які подали діти. І ці проєкти, кращі, найкращі проєкти, будуть передані до області. Вони обрали собі якогось героя і про нього описали від народження і до того часу, коли його вже визнано героєм.
Учні вважають, що саме в цей час такий конкурс дуже потрібен.
Номер військовий на тематику про Україну загалом.
І насамперед, я думаю, що зараз цей конкурс – це надзвичайно важливо, тому що ми повинні передавати людям біль, який зараз відбувається в нашій країні, що зараз у нас відбувається загалом. І насправді це дуже серйозно, і хочеться, щоб більше людей це розуміли. І в цих 5 хвилин ми вклали всю свою душу, всі свої сили.
Ми представляємо так якби військових, які виходять і показують свій власний патріотичний дух. Тобто вони говорять, що вони українці, і для чого, чому важливо саме бути українцем і показувати, наскільки патріотичний дух, виховання патріотичного духу є важливим у сучасних реаліях.
Зараз для молоді дуже важливо показати наш дух патріотизму у різних проявах. А зараз саме на цьому проєкті ми показуємо танцем, а також нашим літературним виступом.
Цікавий захід, де кожен заклад має можливість проявити свою ініціативу. Кожен з нас, я вважаю, готовий. І сьогодні ми прийшли з таким патріотичним виступом, де я граю роль України. Мої учні нашого закладу будуть разом зі мною.
Оцінювало виступи учнів компетентне журі, у складі якого знані коломийські митці, а кращі проєкти вже зовсім скоро будуть представлені в обласному центрі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Таким видався цей день на Прикарпатті. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.